Вода дистильована – чистий ресурс для авто та побуту. Вона створена, щоб захищати вашу техніку і подовжувати її життя. В акумуляторах запобігає осаду і зносу батареї, в антифризах та охолоджуючих рідинах гарантія без накипу й корозії. В омивачах чисте скло без плям і забитих форсунок. У побуті ідеальна для прасок, зволожувачів та іншої техніки. Виготовлена методом дистиляції, без мінералів і домішок, нейтральний pH, безпечна для металу, гуми, пластику та електроніки. Зручна тара 1,5 літрів, практично для дому, авто і навіть бізнесу. Дистильована вода від Запоріжавтопобутхім – чистота, яка працює на результат. Цей товар, а також іншу автомобільну і будівельну хімію купуй на сайті abvhimiya.com.ua.